Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Головнокомандувач ЗС України Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі. Залужний повідомив своєму візаві, що Сили оборони України зосереджують зусилля на таких ключових завданнях: звільнити окуповані території, не допускати захоплення ворогом нових ділянок, забезпечити прикриття об'єктів критичної інфраструктури нашої держави засобами протиповітряної та протиракетної оборони, продовжити формування та підготовку резервів для ведення майбутніх бойових дій. Попри абсолютну вогневу перевагу, збільшення кількості військ та відповідну атак за рахунок, у тому числі мобілізованих, противник успіху не має. Завдяки мужності та професійності українських солдат і офіцерів наші рубежі залишаються незмінними, а оборонна операція виконується успішно відповідно до плану, додав він. Також головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив про ефективну роботу українських систем протиповітряної та протиракетної оборони. Він закликав громадян зберігати спокій та вірити в наших захисників. Декілька днів тому з бомбардувальників ракетоносців Ту-95 та Ту-160 було випущено 6 крилатих ракет Х-101, Х-555. Водночас іранські безпілотники камікадзе летіли з півночі, зокрема з території Білорусі. В свою чергу, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі заявив, що Вашингтон та союзники мають допомогти Україні створити інтегровану систему протиповітряної та протиракетної оборони. За його словами, саме цього просить Київ. Про це пише CNN. Повідомляється, що про це Міллі розповів після засідання міністрів НАТО у рамках формату «Рамштайн-6». Високопоставлений американський військовий розповів, що до цього процесу мають включитися всі союзники, оскільки вони мають необхідне озброєння. Це завдання хоч і непросте, але здійсненне. Генерал сказав, що вже є план, в рамках якого різні системи ППО, які є у різних країн, а серед них Німеччина та навіть Ізраїль, будуть передані Києву. Далі ці системи будуть інтегровані в єдину мережу для захисту повітряного простору України. Завдання полягає в тому, щоб зібрати їх різні системи ППО разом, розгорнути, навчити персонал, тому що кожна з цих систем відрізняється, сказав генерал. Така мережа не захищатиме весь повітряний простір України, проте забезпечить гарний захист пріоритетних об'єктів. Крім того, журналіст Остап Яриш написав у себе в Twitter, що Марк Міллі згадав систему ППО «Хоук» та її вдосконалену версію «Хоукай». Її також просив Київ. Тим часом військові вже заявили, що відповідь буде окупантам не тільки на тимчасово окупованих територіях, але й на територіях РФ і РБ. За кожен випущений дрон та за кожну випущену ракету. Четверту ранку пам'ятає кожен українець. Пора зробити так, щоб це тепер назавжди запам'ятали і окупанти. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.